Це бомбосховище на вулиці Городоцькій поблизу цирку. На початку липня тут розпочали ремонт. За словами головного інженера комунального ремонтно-аварійного підприємства Руслана Новосельського, тут вже облаштували два нових входи та провели нові комунікації.
Тут проклали ми водопостачання нове, е, також замінили каналізацію. Е, В цьому приміщенні передбачено два санвуз... чотири санвузли. Е, Також замінена була, е, ну, проклали нове світло. Всі мережі були тут зігнили, вони не були придатні до використання.
Приміщення бомбосховища вже відремонтували на п'ятдесят відсотків. Тут мають ще зробити вентиляцію, відремонтувати підлогу та стіни. Зараз майстри роблять отвори для вентиляції, розповідає директорка комунального ремонтно-аварійного підприємства Ірина Мауль.
З понеділка будемо монтувати вентиляцію. Крім того, буде зроблено опалення, тобто це є електричні батареї. Плануємо зробити підлогу покриття, промислову підлогу залити. Стіни маємо бетонні, відповідно, ми їх теж повідчищали і будемо робити таку мінімальну побілку для того, аби були більш-менш комфортні умови. Тут буде знаходитись чотири санвузли, тут будуть душові встановлені, буде вентиляція, будуть баки по запасу води, буде опалення, будуть якісь альтернативне освітлення, можливо, генератор заведений.
А ось так захисна споруда виглядала до початку ремонтних робіт. Вартість ремонту цього укриття близько двох мільйонів гривень. Загалом на ремонт захисних споруд з міського бюджету наразі виділили чотири мільйони гривень, розповідає керуюча справами виконавчого комітету міської ради Наталія Алєксєєва.
В програмі у нас як закладено є дванадцять захисних споруд для ремонту. А частину з них ми відразу в січні цього року передали на баланс ремонтно-аварійного підприємства з тим, щоб вже цього року розпочати інтенсифікувати ремонт. Трошки часу зайняло певні там бюджетні процеси, але вони вже з-, з-, вже, е, отримали близько чотири мільйони для початку робіт. По мірі освоєння коштів ми будемо виходити з новими запитами по бюджету, бо навіть на засіданні комісії техногенно-економічної, техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій було дано доручення все-таки максимально більше, багато, більшість споруд поремонтувати до кінця року.
Ремонт бомбосховища на Городоцькій планують завершити до кінця серпня. Розраховане воно на понад двісті людей. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.